Всім доброго ранку та вдалого дня! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик-спортсмен, який полюбляє стрибати через купини і при цьому весело вигукувати «Й». Та дівчинка Алочка, яка гірко плакала, коли загубила свою ляльку. А була її пісенька. Я. Звукосполучення звуків Й, А мають свою літеру Я. Стрічок дві, один вінок, буква Я йде в танок. То як називається ця літера? Так, Я. А тепер давайте всі разом назвемо слова, які починаються з літери Я. Яблуко, ягоди, яйця, якір, ящик, яблуня, ящірка, якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я. Але гарно знають діти. Я остання в алфавіті. Пропоную пограти. У нас є жетон з літерою Я, а також є червона фарба. То, знайшовши слова, які починаються з літери Я, помітимо їх жетоном. А слова, які починаються з інших літер, замалюємо червоною фарбою. Готові? Тож розпочали. Ягня. Так, це слово починається з літери Я. Горщик. Це слово починається з літери Г, тому замалюємо. Ящерка. Також починається з літери Я. Годівничка. Ні, в цьому слові відсутня літера Я. Замалюємо фарбою. Посилка. Замалюємо фарбою. Яблуко. Так, це слово починається з літери Я. Тож помітимо це слово жетоном. А далі, діти, працюйте самостійно.
Добре впорались з завданням, молодці діти. Літери вивчені згадайте та уважно називайте. І склади зі мною читайте. А, О, У, І, Е, И, Мя, Ян, Ял, Ля, Вя, Ям, Яв, Ня. А тепер відпочивайте та спробуйте знайти на малюнку всі фрагменти з літерами Я. Розмалюйте їх. Гарного всім дня! До наступної зустрічі!